Сьогодні поговоримо про вірш, який для багатьох є чимось значно більшим, ніж просто література. Це, без перебільшення, частина культурного коду цілої нації.
Ну, це рядок знайомий, мабуть, кожному. Він настільки вкорінився у свідомості, що сприймається вже не як цитата, а як народна мудрість, як аксіома, що не потребує доказів.
Тож давайте розбиратися, як так вийшло, що ці слова, по суті, тиха материнська настанова, перетворилися на могутнє патріотичне кредо, як ця ніжна колискова набула такої неймовірної ваги.
І знаєте, що найцікавіше? Джерело цієї непорушної істини. Це ж не якась гучна промова з трибуни, зовсім ні. Це найтихіша, найінтимніша річ у світі – колискова, яку мама співає своїй дитині.
От уявіть собі цю картину. Мати схилилася над колискою. І вона не просто співає, а ніби заглядає в майбутнє свого сина. Бачить його дороги, його вибори, його випробування. І поміж усього цього намагається вкласти в його серце один єдиний, але найважливіший урок.
Гаразд, а як же поету вдається цього досягти? Як він робить це послання таким сильним? Тут усе тримається, по суті, на двох ключових наборах символів.
З одного боку, в нас є лебеді, це щось світле, духовне. Це і є материнська любов, яка, наче ангел-охоронець, буде супроводжувати сина все життя. А з іншого боку – верби і тополі. Це вже щось земне, фізичне. Це коріння, це сам образ рідної землі, з якою зв'язок такий же міцний і нерозривний.
Ідеї потужні, так, але як вони так міцно закарбовуються в пам'ять? Ну тут вся справа у поетичній майстерності, у конкретних інструментах, які використовує автор.
Перший і ключовий інструмент – це персоніфікація. Автор робить просто геніальну річ. Він бере велике абстрактне поняття «батьківщина» і буквально оживляє його, робить його живою, дієвою істотою, яка відчуває і піклується.
Ви тільки вслухайтеся. Верби і тополі прийдуть і стануть над тобою. Це ж не просто красива картинка, це обіцянка. Обіцянка, що твоя земля тебе не залишить, де б ти не був. Вона наче мати знайде і захистить.
А другий інструмент – повторення. Просте, як двері, але неймовірно дієве. Автор знову і знову, ніби молотом, вбиває у свідомість одну й саму думку, перетворюючи її на фундаментальну істину.
Дивіться, як він це вибудовує. Спочатку він говорить про матір, а потім робить неймовірний хід, ставить на один щабель з матір'ю батьківщину. І цим повтором він ніби каже, зв'язок з рідною землею – це такий самий природний і непорушний закон життя, як і зв'язок дитини з матір'ю.
Але, знаєте, щоб до кінця зрозуміти всю глибину і силу цих рядків, треба знати людину, яка їх написала. Бо його власне життя надає цим словам особливого, дуже особистого звучання.
28. Всього-навсього 28 років прожив Василь Симоненко. Його життя спалахнуло, наче зірка. Дуже коротке, але надзвичайно яскраве. За ці роки він встиг так багато. А головне, він мав сміливість бути українським поетом у часи, коли це було, м'яко кажучи, небезпечно.
Лицар. Краще, мабуть, і не скажеш. Саме так його назвав письменник Олесь Гончар, бо він справді був безкомпромісним і шляхетним захисником правди, культури і свого слова.
Отже, якщо звести все до однієї простої, але геніальної формули, то вона звучить саме так. Вірш не просто порівнює ці два поняття, він ставить між ними знак рівності, і в цьому його головна сила.
І от ми повертаємося до рядка, з якого почали. Але тепер за ним стоїть набагато більше, правда? Це вже не просто слова. Це і ніжна материнська любов, і могутні символи рідної землі, і ціле життя поета-лицаря.
І зрештою, цей вірш залишає нас із питанням, яке виходить далеко за межі поезії. Питанням про те, що в житті є тим, що ми не обираємо, що дається нам як даність, і що ми з цим робимо.